Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Страшна звістка: одразу після Ніни Матвієнко помер підполковник Збройних сил України. Учасник війни з РФ, кіборг Віталій Баранов помер 8 жовтня у віці 56 років. Воїн керував десантниками, захищав Донецький аеропорт, а з початку масштабного російського вторгнення очолив один із підрозділів тероборони. Брав участь у боях на півдні та сході України. Хороший товариш та побратим генерала Залужного. Трагічну звістку повідомили друзі Віталія Баранова у Фейсбук. Не стало тебе, Віталій Баранов, комбат 90-ї ДШБ, комбат 206-го батальйону, всюди, де було важко та небезпечно. Ти був завжди один із перших. Твоє слово, думка, позиція були завжди сильними і вирішальними там, де було складно. Твоє життя – це постійна боротьба, боротьба мудрого воїна. Вічна тобі слава, друже, честь, написав ветеран АТО Костянтин Вінниченко. Віталій Баранов народився 10 квітня 1967 року в місті Коростишів Житомирської області. 1988 року закінчив Кам'янець-Подільське вище військове інженерно-командне училище. По 2004 рік служив у ЗСУ, 2004 року звільнився в запас, далі займався бізнесом. 2014 року пішов до військкомату, але йому відмовляли. Врешті-решт у вересні 2014 року був мобілізований до 90-го окремого аеромобільного десантного батальйону на посаду помічника командира батальйону з оперативного забезпечення. Підрозділ виконував бойове завдання в Донецькому аеропорту та околицях Донецька, в Опитному, Водяному, Пісках. Із січня 2015 року очолив командування батальйоном. У вересні того ж року був демобілізований у запас. Працював помічником голови громадської організації Товариства сприяння обороні України. Із серпня 2022 року командував 206-м батальйоном ТРО. Віталій Баранов, кіборг, командир 206-го батальйону 241-ї бригади ТРО. Людина з великим серцем, серце якого не витримало, написала у Фейсбук координаторка уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти Марія Петришин. За особисту мужність, сумлінне та бездоганне служіння українському народу та зразкове виконання військового обов'язку Віталій Баранов був нагороджений орденами Богдана Хмельницького третього ступеня 2015 і другого ступеня 2016. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.